В цьому випуску: Усик, дзвони своєму босу, я чекаю. Чісора хоче реваншу. Леннокс Льюїс оцінив шанси Дюбуа у реванші проти Усика. Я битимусь з переможцем. Усик назвав наступного опонента. Берінчик у крові та нокауті. Кейшон жорстко відібрав титул W B O. Друзі, ви на каналі BOXLINE. Тут тільки найсвіжіші та найгарячіші новини зі світу боксу. Підписуйтеся прямо зараз і залишайтеся в темі разом з нами. Новини про світовий та український бокс на каналі BOXLINE виходять за підтримки компанії Favbet. Один із найскандальніших британських боксерів надважкої ваги Дерек Чісора знову опинився в центрі уваги. Цього разу він не тільки заявив про своє бажання провести фінальний бій у кар'єрі проти чинного чемпіона W B C, W B A, W B O та I B O Олександра Усика, а й вибухнув нищівною критикою на адресу рефері свого останнього поєдинку проти шведа Отто Валіна. Чісора, відомий своїм безкомпромісним стилем і гострим язиком, не стримав емоцій, висловлюючи своє обурення суддівством. Цей рефері повне лайно, я більше не хочу його бачити, не хочу, щоб він судив мої бої. Щоразу, коли ми зближалися з Ото, він повторював, що я б'ю його по потилиці. Це абсолютна нісенітниця. Такого не було, його постійні зауваження виводили мене з себе. Але я змусив себе стриматися, не піддавався на провокації і просто продовжив робити свою справу. Попри емоційне виснаження, британський ветеран уже думає про своє майбутнє і наполягає, що його прощальний бій повинен пройти на грандіозній арені. Мій останній бій має відбутися на стадіоні Тоттенхема. Це єдиний варіант, і я стою на цьому. Я не буду голослівно заявляти, що моїм суперником стане Усик. Я це показую своїми діями. Я прошу Бога про цю можливість. Я вже говорив про це Френку Воррену, тепер справа за Усиком. Він повинен набрати свого боса і запитати, чи дозволять йому вийти проти мене. Я дуже хочу цього бою. Нагадаємо, що в жовтні дві тисячі двадцятого року Усик уже переміг Чісору за очками в непростому поєдинку. Тепер британський ветеран прагне реваншу і, судячи з його слів, готовий піти на все, щоб отримати цю можливість. Легендарний британський супертяж Леннокс Льюїс висловився щодо перспектив свого співвітчизника Даніеля Дюбуа у можливому поєдинку проти чинного чемпіона світу Олександра Усика. На думку Льюїса, Дюбуа має всі шанси здобути перемогу, адже він знаходиться в чудовій формі та максимально мотивований досягти головної мети – стати абсолютним чемпіоном світу.
У нього справді є великі шанси. Він зараз перебуває у відмінному настрої, налаштований як ніколи рішуче. Я бачу, що Даніель повний сил і готовий приймати серйозні виклики. Його впевненість та бажання перемагати – це те, що може зробити різницю в рингу. Його наступна мета – стати абсолютним чемпіоном світу. І він зробить усе можливе, щоб наблизитися до цього. Дюбуа знає, що на цьому рівні немає легких боїв, але він готовий до всього. Якщо він правильно використає свій потенціал, то Усик йому нічого не зможе зробити. Та перед тим, як говорити про реванш з Усиком, Дюбуа спершу доведеться пройти ще одне випробовування. двадцять другого лютого він вийде в ринг проти новозеландця Джозефа Паркера, де захищатиме свій пояс ай бі еф. Це буде серйозне випробування, адже Паркер досвідчений боєць, який уже не раз доводив свою майстерність. Нагадаємо, що у дві тисячі двадцять третьому році Дюбуа вже мав можливість зійтися з Усиком, але той бій завершився для британця фіаско. У дев'ятому раунді українець нокаутував Дюбуа, не залишивши йому шансів. А от у п'ятому раунді сталося те, що досі залишається предметом суперечок. Дюбуа завдав удару нижче пояса, після чого Усик довго приходив до тями. Цей епізод спричинив багато дискусій у боксерських колах. Хтось вважає, що рефері мав зарахувати нокдаун, а хтось переконаний, що удар був брудним. То ще зможе Дюбуа виправити свої помилки та довести, що він справді гідний титулу абсолютного чемпіона? Відповідь дасть тільки ринг. Чемпіон світу у хевівейті Олександр Усик під час свого візиту до Лондона відповідав на запитання журналістів, відкрито коментуючи найактуальніші теми. Він розповів, чи цікавий йому перехід у вагову категорію бріджервейт, чи повернеться він в крузервейт, поділився своїми планами щодо наступного бою, відреагував на заяву Тайсона Ф'юрі про завершення кар'єри, назвав найскладнішого суперника у своїй професійній кар'єрі та навіть зізнався, скільки років, на його думку, йому залишилося до кінця виступів у боксі. Олександре, ви багато років працювали над тим, щоб набрати вагу для виступів у хевівейті. Чи розглядаєте ви можливість повернення в крузервейт? Ні, зараз я думаю, що це неможливо. Я шість років працював над тим, щоб набрати вагу. Це був довгий і виснажливий процес. Я тренувався, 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 їв, їв, ще раз їв. І що тепер? Спускатися вниз? Ні, це просто не має сенсу. Це буде дуже складно, адже я постійно проходжу медичні перевірки, здаю аналізи, стежу за станом свого організму. Мій тренер та команда кажуть: слухай, це погана ідея повертатися у важку вагу. Тобі вже не двадцять чотири і не двадцять п'ять років. І вони праві, але я сам почуваюся молодим. Мені тридцять вісім, але я люблю танцювати, рухатися, я почуваюся чудово. Вважаю, що без проблем можу продовжувати боксувати. Олександре, а що ви думаєте про бріджервейт? Чи є у вас інтерес до цієї вагової категорії? Чи, можливо, бачите для себе якісь перспективи там? Це щось нове. Там один пояс, два, а я б'юся одразу за чотири, так що ні, дякую.
Нещодавно Тайсон Ф'юрі заявив, що завершив свою боксерську кар'єру. Як ви ставитесь до цього рішення? Чи вірите ви, що він справді має намір піти з боксу? Чи це лише тимчасова пауза перед його поверненням на ринг? Я не думаю про це, але мені здається, що його слова – це неправда. Як тільки Тайсон розслабиться, відпочине, нап'ється пива, вдосталь проведе час зі своєю жінкою, він відчує, що йому не вистачає боксу, і повернеться. Так відбувається завжди. Коли ти довго займаєшся боксом, десять, п'ятнадцять, двадцять, двадцять п'ять років, це стає твоїм наркотиком, і ти не можеш без цього. Хто для вас був найскладнішим суперником у кар'єрі? Можливо, є якийсь бій, який ви вважаєте найбільш важким і незабутнім? Вважаю, що найскладніший суперник у моїй боксерській кар'єрі – це Дерек Чісора, мій друг. Агов, Дерек, я йду за тобою. Дерек – це просто жах, жорсткий боксер, страшенно жорсткий. Він міцний, витривалий, ніколи не здається. Це був надзвичайно важкий бій. Олександре, коли ви плануєте завершувати свою кар'єру? Чи є у вас якісь конкретні плани щодо наступного поєдинку? І хто може стати вашим останнім суперником? Я думаю, що у боксі мені залишилося півтора чи два роки максимум. Звісно, я почуваюся чудово і фізично, і психологічно, але розумію, що треба раціонально розпорядитися своїм часом. Я маю підготувати себе до двох останніх поєдинків, бо знаю, що не можу продовжувати безкінечно. Моя мета – залишити велику спадщину, і це вже фінальний етап моєї кар'єри. Виходить, що залишилося два бої і все. Я вже відчуваю, що наближаюся до фіналу. Що стосується наступного бою, то я не маю жодних сумнівів. Я битимуся з тим, хто переможе в поєдинку між Джозефом Паркером і Даніелем Дюбуа. Це буде цікава сутичка, я не бачу жодних проблем у тому, щоб зустрітися з одним із них. А мій крайній бій я б хотів зробити виставковим. Можливо, це буде боєць ю еф сі Алекс Перейра. Цими словами Олександр Усик дав чітко зрозуміти, хто буде його наступним суперником. Отож чекаємо з нетерпінням двадцять другого лютого, коли відбудеться бій, в якому визначиться наступний чемпіон ай бі еф і майбутній суперник нашого козака. У ніч із чотирнадцятого на п'ятнадцяте лютого в легендарному Madison Square Garden в Нью-Йорку відбувся один із найбільш очікуваних поєдинків у легкій вазі. Український непереможний чемпіон за версією дабл ю бі о Денис Берінчик вийшов на ринг проти амбітного, також непереможного претендента із США Кейшона Девіса, який з самого початку заявляв про своє бажання відібрати пояс у Берінчика. Поєдинок одразу привернув увагу боксерської спільноти, адже на кону стояв чемпіонський титул дабл ю бі о, який Берінчик завоював у травні дві тисячі двадцять четвертого року після перемоги над грізним мексиканцем Еммануелем Наваррете. Девіс також мав сильний послужний список у своєму попередньому бою, який відбувся у листопаді дві тисячі двадцять четвертого року. Він ефективно нокаутував аргентинця Густаво Лемоса вже у другому раунді. Для українця цей бій був першим захистом титулу і без сумніву він хотів довести, що пояс належить йому заслужено. Однак з самого початку поєдинку стало зрозуміло, що на нього чекає надзвичайно складне випробовування. Бій розпочався дуже напружено та хаотично. Берінчик намагався контролювати ситуацію, але Девіс діяв агресивно, нав'язуючи свій темп. Ключовий момент стався у третьому раунді, коли українець після потужного удару опинився на коліні. Суддя, не роздумуючи, почав відраховувати нокдаун, що було досить спірним рішенням. У перерві між раундами у Берінчика з носу пішла кров, що стало тривожним сигналом для його команди. Девіс, відчувши перевагу, не збирався зупинятися. У четвертому раунді він перейшов у наступ і завдав українцю серію потужних ударів по корпусу, які змусили рефері зупинити бій. Нокаут був очевидним, і Денис Берінчик, на жаль, втратив титул чемпіона світу W B O. Ця поразка стала для нього першою в професійній кар'єрі, що зробило її ще більш болісною. Український боксер довгий час залишався непереможним, і його прихильники сподівалися, що він зможе втримати пояс. Однак Кейшон Девіс показав, що він готовий до великої сцени та серйозних викликів. Чи зможе Берінчик повернутися у гру і знову поборотися за чемпіонський титул? Час покаже. Але цей вечір у Нью-Йорку став гірким нагадуванням про те, що в боксі одна помилка може коштувати всього. Друзі, а як ви гадаєте, чи повернеться Денис до завоювання чемпіонських поясів в своєму дивізіоні? Адже попри те, що йому вже тридцять шість років, це тільки перша поразка в його кар'єрі. Пишіть свої думки в коментарях, не забувайте тиснути вподобайки та підписуватись на канал. Слава Україні та хай квітне український Ютуб!